Біля ратуші протестують власники малих архітектурних форм, так званих мафів. Серед них Олександр Литвинов.
Наприклад, священників робочу руку.
Він власник кількох кіосків.
Взяли не проблемні, тобто умовно не проблемні люди, все, не заважає нічого.
Чоловік каже, що його справі поки нічого не загрожує. Прийшов підтримати тих, чий бізнес закривають.
Чому має бути тридцять метрів? В старих районах дали можливість будуватися мафам, їх велика кількість, вони різні. І вони задовольняють всі інтереси людей даного району. Якщо б не так, вони б не існували. Тому, коли вони дають прибуток державі, дають робочі місця, нема ні одного аргумента, чому у них не має бути. Якщо це проблема, наприклад, там певних архітектурних і будівельних норм, тому що, але ж це влада дозволяла ставити в певних місцях, там каналізації, там проходять комунікації певні, це можна пересунути, зробити, поставити вліво, вправо, це рішається проблема.
За словами Олександра Литвинова, підприємці готові до діалогу.
Люди, котрі зібрались тут, вони готові, якби це була не оренда на три роки, не оренда на кожен раз погоджувати, кожен раз можуть вигнати. Вони готові зробити благоустрій, готові зробити за свої кошти ті мафи шикарним, як витвір мистецтва.
За словами голови організації «Самопоміч ФОП» Марії Марущак, у місті близько тисячі трьохсот мафів. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року львівські депутати підтримали ухвалу, що дозволяє без рішення суду примусово демонтувати кіоски, де продають алкоголь.
Ми подали позов в суд, виграли адміністративний суд, апеляційний суд, який говорить, що виконавчий комітет не вповноважений приймати рішення про демонтаж, примусовий демонтаж, якщо немає рішення суду. Має бути чітка позиція. Чому? Чому не продовжив? Значить, був хворий, значить, довідка. Ага, довідка є, значить, такий підприємець мав би бути повернутий, бо до такого підприємця міська рада не повинна бути виключно каральним органом.
До людей вийшов директор департаменту адміністрації міського голови Євген Бойко. Він запевнив підприємців, що їхні вимоги візьмуть до уваги.
Вимога пікетувальників полягає в тому, щоб призупинити демонтаж мафів. Так? Ну, на сьогоднішній день прийнято рішення міським головою і головами фракцій, щоб цей процес перевести в робочу обстановку в обговорення. Та, і таке протокольне доручення сьогодні на сесії буде підтримано депутатським корпусом.
Уже під час сесії міської ради мер Львова запропонував депутатам створити оновлену робочу групу, яка займатиметься питанням мафів. Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.